Продовження та подробиці чигиринської історії дивіться наступного понеділка у спеціальному репортажі. У 2004-му їх було лише два, минулого року вже 31. Випадки зараження хворобою Лайма після укусів кліщів дедалі частішають. У новому сезоні небезпечну інфекцію підхопили вже п'ятеро жителів міста. Ще 20 цей діагноз встановили як попередній. Черкаська область – територія зі сприятливими умовами для циркуляції збудника хвороби. Чим небезпечний поцілунок кліща та як уберегтися від нього, знає Ірина Гришко.
Наступного дня після відпочинку на березі річки Світлана на спині у дочки помітила кліща. Паразита видалили самостійно, втім його поцілунок нагадав про себе за тиждень.
А получається, через неділю, мабуть, я її купала вдома і замітила, що воно навкруги таке рожеве. Через 2 дні воно ще збільшилося, зовсім таке пятно було велике.
Поява на місці укусу рожевого кола з блідою серединою, еритеми – клінічний прояв небезпечного інфекційного захворювання, кліщового бореліозу або хвороби Лайма.
В чем вся сложность? Бывает, вот эта краснота появится, и мама у детей не обратят внимания, взрослые сами не обратят внимания. Она может пройти и сама, и никак больше не проявляться. Зато через полгода начинаются проблемы с сердцем. Начинает болеть сердце, начинаются так называемые перебои, нарушение проводимости в сердце. Дальше начинает поражаться нервная система. Это может быть менингиты, менингоэнцефалиты, это могут быть различные параличи, парезы, это могут быть судорожные. И заболевания суставов, артриты возникают, опухают суставы, они очень болят. И человек не может вспомнить, что когда-то у него был укус.
Кліщі – носії збудника не лише бореліозу, а й вірусного кліщового енцефаліту. Втім, у нашому регіоні вони переносять лише хворобу Лайма. Кліщовий енцефаліт часто реєструють в Криму. Це іксодові, тобто здатні передавати інфекцію кліщі. Щороку у лісопаркових зонах міста та області їх стає більше. Сьогодні кожен другий черкаський кліщ небезпечний. Якщо на вашому тілі оселився кліщ, дізнатися, який саме, можна, здавши аналіз крові або дослідивши живого кровопивцю у санстанції. Лікарі радять не зволікати і проводити профілактику.
Чтобы избежать возможных последствий и возможного развития болезни, необходимо проводить обязательно профилактическое лечение. Необходимо пропить антибиотики, если укусил клещ, если вытащили клеща, или если даже клещ ползал по коже. Потому что даже выделение слюны с боррелиями, это, в общем-то, опасно для человека, потому что он может почесать кожу или какие-то ранки на коже могут быть, и тогда эти боррелии попадают в кровь, и, в общем-то, болезнь развивается.
Перший пік активності кліщів спостерігається з квітня по червень, другий – з серпня до початку жовтня, тож в період відпочинку без захисту не обійтися. Аби приємний відпочинок не мав неприємних наслідків, варто дотримуватись простих правил безпеки, вибиратися на природу у максимально закритому одязі світлих кольорів та головному уборі, користуватися репелентами, а також ретельно перевіряти тіло та речі після прогулянки у лісі чи парку. Ірина Гришко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.